За Івано-Франківський ураган. Будняк з м'ячем. Небезпечна може бути контратака. Можливо, Будняку потрібно було. Макаєв, Сергій Коваль. Помиляється Ілля Макаєв. Могло бути небезпечно. Кубік пробивав. Бондар, звісно, той, що Олександр. Під штангу пробив Бондар. А там уже Павло Шотурма. Петро Шотурма, вибачте. Підставив ногу. Під штангу. Макаєв скидає Ковалю, далі на Бондаря. Несподівано для Крейцеля вийшов цей епізод. Дуже голосно апелюють поляки і відразу заспокоюються. Видно, бачить, психологічна атака не пройшла. Макаєв головою удар! 2-0! 2-0, гарно! Бачить, психологічна атака не пройшла. Макаєв головою удар! 2-0! Шотурма з м'ячем. Не вдалося йому піти в обіграш. Небезпечно. І ось ми бачимо, Домінік Солецький відкриває елік голам польської дружини. У це обіграш небезпечно. І ось ми бачимо, Домінік Солецький. Потрібно атакувати. Штрафний розіграли без загострення. Коваль знову удар по воротах. О, гарно було. Прийняв і зразу пробив Коваль. 2 хвилини 50 секунд до перерви. Не доходить.
Павленко віддає він. Гол! Денис Овсянніков! Оце енергетична зв'язка. Денис Овсянніков і Максим Павленко грають в одній четвірці в енергії. Ну, помітно зіграє. Павленко віддає він. Гол! Денис Овсянніков! Овсянніков. Денис Овсянніков робить рахунок 4-1 на користь збірної UKRAINE. Шоторма на правому фланзі. Центр віддає на Бондара. Бондар. 5-1. Що не кажіть, а Клаудіуш Хірш мав учора рацію. На Бондара. Бондар. 5-1. Бондар сам виходить. Удар по воротах. Ще одна спроба. Є. Є. Скорість заштовхує м'яч у ворота збірної Польщі. Щиро кажучи, ось цей же рахунок адекватно.
Удар по воротах, ще одна спроба. Є. Є. Скорість.
Бачимо, другий гол забивають гравці збірної Польщі. Рахунок стає 6-2. Це веселіше.
Бачимо другий гол.
Бондар. Перехоплення Макаєв. Контратака. Павленко. Треба було Максиму самому замикати, мабуть. Але... І тепер же Коваль помилився. Ні. Не реалізував вже влучного удару. Все, лунає фінальна сирена. Рахунок 6-2. Отож у двох спарингах сильнішою була збірна UKRAINE. У першому з рахунком 3-0 синьо-жовті перемогли, в повторному, як я і казав, 6-2. Дякуємо, що уболівали за гарний футзал, за нашу команду. Усіх благ вам!